Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я буду працювати із чорним американським горішком. Ось так виглядають саме його ядра. І я скажу, що аромат у них ну просто неймовірний, такий же прекрасний, як і аромат самого листя. Я зараз вам для прикладу розрізала декілька горішків, вибрала найбільший та найменший, спеціально для того, щоб показати вам, як він виглядає із середини. Ось так. Він у мене вже трішечки полежав, обвітрився, тому почав темніти. Але що ми бачимо всередині? Що на місці ядра знаходиться так звана ще рідина. Якщо ви хочете спробувати горішки, то вам потрібно дочекатися жовтня-листопада місяця. А якщо хочете робити настоянки, то потрібно почати це робити приблизно із липня місяця, тому що у великого горішка вже починає ось тут, у цьому місці, формуватися так звана скорлупа. І е, обов'язково така порада: одягайте рукавички, перчатки, щоб не бруднити свої ручки. Якщо хочете до мене звернутися за придбанням масляних та спиртових настойчок, це можна зробити у кінці вересня, на початку жовтня місяця.